Пресвята Владичице моя, Богородице, святими Твоїми і всесильними молитвами віджени від мене, смиренного і окаяного раба Твого, нудьгу, забуття, нерозум, недбайливість і всі скверні, лукаві і злі помисли, що походять від окаяного мого серця і затемненого розуму. Погаси полум'я пристрастей моїх, бо убогий я є і окаяний, та визволи мене від багатьох спогадів, що пригнічують мене, та від усіх злих діянь, бо Ти благословенна від усіх родів, і нехай славиться пречесне ім'я Твоє на віки вічні. Амінь.